Ось така газета потрапила на очі з дві тисячі шостого року. Що писали тоді в газетах? Отож, зі скаргою в газету «Правда» їздив добиватися справедливості волинський тракторист Кирило Ляцевич. Стріляли по беркутівцях. Додумалися. Мороз рятівник чи зрадник? Хто його знає? Солом'яний капелюх для президента. Виготовляє на його замовлення відома майстриня з Турійщини Марія Кравчук. Президентом тоді був Віктор Ющенко. Подивимось, що там далі. Хроніка подій. Події у світі. У Великій Британії шістдесятидвохрічна жінка стала мамою. Спецслужби Росії знищили Басаєва. У США десять студентів зґвалтували одинадцятилітню дівчинку. Жах. У Білорусі з'явився свій Париж. До ста дев'яноста людей збільшилась кількість жертв терактів в Індії, шістсот двадцять п'ять поранених. Одним абзацом вчені назвали найнещаднішого вбивцю двадцять першого століття. Куріння тютюну. Авіакатастрофа в Іркутську. Близько ста п'ятдесяти чоловік загинули. Прем'єром Польщі став брат-близнюк президента Лех та Ярослав Качинський. Скільки заплатили Пугачовій за візит на Солов'янський базар? сто тисяч доларів. Діскавері зможе безперешкодно повернутися на Землю. Далі. шістдесят мільйонів гривень вкрали з платіжних карток українців торік. Шахраї. Тернопільська та Івано-Франківська обласні ради теж проситимуть президента розпустити парламент. Б'юст, БЮТ піде на дострокові парламентські вибори разом із нашою Україною. У червні банки видали кредитів на рекордну за всю історію України суму – дев'ять мільярдів гривень. У Чернівцях з початку сезону втопилося сімнадцять людей. Мартинюка обрали віце-спікером. На Тернопільщині встановили міни мінімальні ціни на молоко. <laughs> Цитата тижня. Так, події в Україні. На Майдані з'явилися намети. Прощай, демократія, да здравствує понятія. Луценко спалив свій соціалістичний партквиток. Троє дітей загинули внаслідок пожежі на Вінниччині.
Тут якісь реклами, газові котли. Луцький інститут розвитку Україна. Далі, вчора, сьогодні, завтра. Отакої. Дев'ятирічний хлопчик ледь не зарізав рідного брата. Вбив батька, а тепер дружину. Жах. Що тут пишуть? Отакі новини. Фестиваль назвав своїх лауреатів. Культура. Фестиваль на хвилях Світязя. Сім'ю Довжиків винищив друг родини. Кримінал. А причиною всьому став борг. Героїзм. Врятував сусіда від вірної смерті. Біда. Додому сестричка не повернулася. Тут що, якась сторінка криміналу чи що? Подивимось, що там далі. Отак і живемо. Мороз, рятівник чи зрадник? Антиоранжева контрреволюція. Кого пошили в дурні? Аби свинка не підсунула свиню. Шукаю добру помічницю. Допоможіть у біді. Коли я почала молитися перед образами, вони засяяли. Вісті з регіонів. Батьки, батьки-алкоголіки морили дітей голодом. Жах. Ресторан страусової кухні. Ківерчани чемпіони. Липова перевірка. Зловживання. Депутат скоїв жахливу аварію. Ну, як завжди, загинуло чотири людини. Як пани Мельники заднім числом поділили майно, щоб позбутися кредитного боргу. Якісь махінації. З міста Любомль зробили лялю. Так, і ось цікава штучка, програма телепередач. Раніше ми тільки так і дивилися фільми. Подивимось, що там по У Т два. Канал один плюс один. Профілактика. чотирнадцять нуль нуль Т С Н. чотирнадцять двадцять телесеріал «Сім мачо», сто двадцять восьма серія. п'ятнадцять двадцять Єралаш. п'ятнадцять тридцять телесеріал «Все включено», сорок четверта серія. шістнадцять тридцять спецпроект «Не родись вродлива». Далі сімнадцять десять Єралаш, сімнадцять тридцять Друзі, п'ятдесят дев'ята серія і шістдесята. вісімнадцять тридцять телесеріал «Всі жінки відьми», п'ятдесят сьома серія. О, це цікаво. Далі в дев'ятнадцять тридцять Т С Н, Т С Н про спорт, Не родись вродлива, сто дев'яносто сьома серія.
двадцять перша десять. Той, хто примножує смуток. Десята серія. двадцять друга нуль п'ять. Комедія «Земля дрижить». Друга категорія. Т С Н. Клієнт завжди мертвий. Профілактика. Все включено. Друзі. п'ятдесят дев'ята серія. Серія Насреддін у Бухарі. Інші канали я особливо не дивився, тому і переглядати їх не будемо. Так, тут якісь ворожки, як завжди. Ну, думаю, навряд чи там щось зміниться вівторок. А ні, якийсь є телесеріал «Екскалібур». На, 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 на всі жінки відьми, той, хто примножує смуток, трилер, потвора. Кожного дня якийсь новий фільм. А що там в середу? Середа. Середа. Служба розшуку дітей. Трилер «Потвора два». Тут ось такі реклами. Нержавійка, євротури, насоси, пам'ятники, цемент, диспаливо, бензин, автомобільні тенти, сітка. Все як завжди. Реклама працює. Зі скаргою в газету «Правда» їздив добиватися справедливості волинський тракторист Кирило Ляцевич. Тракторист, який пише книги. Солом'яний капелюх для президента виготовляє на його замовлення відома майстриня з Турійщини Марія Кравчук. З Віктором Ющенком Марія познайомилася в Пирогово. О, колись і я там був. Борис Возницький зберіг національні реліквії на двадцять мільярдів гривень і одержав звання Героя України. Гран-при з Македонії привезла у Володимир-Волинський юна співачка Вероніка Пилипець. Так, тут якась історія з продовженням, шлюбна подорож. Знову оголошення реклами, ділянки будівлі, згуби послуги, запасні частини на комбайни, гуртів на будматеріалів, диски. На роботу треба якісь люди. Так, тут у нас четвер. Що у нас четвер? Комедія шоу «Диво вівця». П'ятниця, двадцять перше липня. В суботу має бути щось інше. Глянемо. Отож, в сім нуль нуль Богатирські ігри. вісім нуль нуль Прихована камера. дев'ять нуль нуль Хто там? дев'ять п'ятдесят Мультфільм, мультфільм, Смачна країна. Кіно в деталях з Федором Бондарчуком. Сергій Безруков. Телесеріал «Слідчий без ліцензії». Телесеріал Джої, телесеріал Джої. Мультфільм Покемон три. О, прикольна штука колись була. Найрозумніший.
Моя прекрасна нянька, п'ятдесят друга серія. Ну, ось що дивились тоді в наш, нашому просторі телеефірів. Знов моя прекрасна нянька Т С Н, Т С Н про спорт, веселий вечір аншлагу з Регіною Дубовицькою. Остін Паверс, Goldmember. Рожевий Кадилак, третя категорія. Це фільм з квадратиком червоним. Дітям таке не можна було дивитись. Драма «Нормальний», третя категорія. Прихована камера, кіно у деталях, смачна країна, мультфільм «Суперкнига». Що ж там показували у неділю? А у неділю у нас бокс по-справжньому, Карлос Мануель Бальдомір, Артуро Гатті. Телесеріал Джолі, Джої, Лото Забава, мультфільм Веселий вечір аншлагу, Слідчий без ліцензії, Богатирські ігри, комедія Даніел та суперсобаки, концерт Хороші пісні, Моя прекрасна нянька, дві серії, Т С Н, Бойовик Великий Куш, Срібляста конвалія, серіал, Бокс по-справжньому, худфільм Кістки, третя категорія, це якийсь фільм жахів. Драма Пісня волі, Дочка моряка, худфільм Першокласниця, концерт Хороші пісні. Ось такі були програми. Що тут у нас? Сенсаційний вінегрет. Японці обслуговують лялькові гейші. Ну, да, буває. Чоловік навчився проникати крізь стіни карцера. Йому не підвладає, не піддавались, не піддавалися лише скляні вітрини <laughs> ювелірних магазинів. Що тільки не понаписують, аби люди читали. Шестилітній викладач університету. Неймовірно, але факт. Жаба-дюймовочка, рідкісний екземпляр. Худла заради коханого, доки не померла. Ой, таке буває в житті. Так, тут треба знайти відмінності, заповнити. Гарантія вручена Opel Vectra. Хто виграв? Підкажіть. Дружина і через шістдесят літ спільного життя називає чоловіка Мітькою. І зараз вона пече йому такі ж смачні пироги, як і в молодості. Бабусина хатина проситься в музей. Оселі й речам, які тут збереглися, вже сто п'ятдесят літ. Симона Петлюру застрелив єврейський юнак. Однак суд, суд присяжних виправдав більшовика-убивцю. Що робили перші совети в, совєти в околиці?
Невідомі сторінки історії. Драми. Поміняла сина на хахаля і згадала про дитину аж через тридцять чотири роки. Ось таке. Прийшов батя і не стало життя. Мати об'явилася, бо захотілося кусочок ковбаски. Гороскоп. <laughs> Гороскоп. Хтось ще в них вірить? Спорт. Зідан завершив кар'єру як справжній чоловік. За третє місце німці премій не отримають. Лауреати, да-да-да-да, газон стадіону в Берліні розпродають. Українці заробили понад двадцять мільйонів, а може й більше. Платні невдоволені... Платіні невдоволені якістю футболу. Волинь повертається до вищої ліги. Результати матчів. Італія, Франція один один. О, розгадаємо цей сканворд, можливо. Ви мені підкажете, а я спробую розгадати те, що зможу. <laughs> Будете підказувати в коментарях. Глянемо ще останню сторінку. А тут у нас рекламні оголошення, комп'ютери і все таке. А зараз розгадаємо сканворд, а в наступному відео подивимось, є тут ще така газетка, теж двадцятирічної давності, трошки старіша навіть, ніж попередня. За двадцять перше січня дві тисячі п'ятого року. Україна молода. Подивимось, що тоді писали в газетах. Віктор Ющенко, президент України. А зараз повернемось до сканворда. Візьму ручку. Так, отож, що в нас тут? Троянський царевич. Гектор, це не троянський був. Ахіл. Ахіл з двома Л. Так і напишемо. Якщо це так. Так. Італійський мандрівник тринадцятого-чотирнадцятого століття. Хто його знає? Птах з вузькими довгими крилами. Багато птахів є з вузькими довгими крилами. Саудівська Аравія. Саудівська Аравія. Так, тут у нас що? Майданчик для гри в теніс. Корт. Правильно.
Корт. Давно я вже не розгадував таких ні кросвордів, ні сканвордів, нічого подібного. Це цікаво навіть тепер. Будівельний камінь. Агат. Чи не будівельний? Можливо, тут не Ахіл. Ану перевіримо. Ньютон. Ісаак. Іса... Ісаак Ньютон чи що? Тож Ньютон Ісаак. Щось тут. А, ні, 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 Ньютон це сюди. Тут вияв радості. Сміх. Сміх, значить тут не Ахіл. Якщо тут сміх, то воронкоподібна заглибина. М-да. Щось тут не то. Птах з вузькими крилами, будівельний камінь. Гаразд, перемістимо сюди. Морський, це у нас коник. Ну тут понятно, зрозуміло. Коник. Далі. Тут у нас що? Поема Тараса Шевченка на букву К. Є буква Я. Е- які там поеми у Шевченка були? Киянин. <laughs> Може, хто підкаже, пишіть в коментарях, якщо я це не розгадаю. Так, що тут у нас ще? Гум... Гуманний фах. Гуманний фах? Якесь дивно, дивне питання поставлено. Савець з хоботом. Слон? Хто ще ж може бути? Слон. Так, тут у нас що? Геодезичний прилад. Нівелір. Ну, це я знаю, ми це вивчали колись в університеті. Нівелір, теодоліт. Так, вже тут трохи щось сходиться. Тут у нас що? А, це у нас поема Шевченка. Не знаю, не чув такої поеми. Ньютон. А, це сюди у нас Ісаак Ньютон. Все правильно. Ісаак Ньютон. Гуманний фах.
Що це за слово таке може бути поема? Кияна. Кия... Киянна. Не знаю такого. Смугаста комаха. Ну, звісно, це оса. Далі, тут вже у нас є Ра. Еос у римській міфології. В римській міфології. Не знаю, не знаю. Треба ще букв. Культова споруда. Може бути храм? Храм, так і напишемо. Ну тоді тут вияв радості. Сміх буде. Сміх. Тут буква С. Отже, тут не Ахіл. Троянський царевич. Троя, Троя. Так, а при чому тут Ахіл? Ахіл не був троянським царевичем. Троянським царевичем був хтось інший. Забув, як його звали. Ну, може, хто підкаже. Значить, ці всі букви неправильні. Так, далі що тут у нас? Це птах з крилами поки не розгадаємо. Верхнє покриття в приміщенні. Верхнє покриття в приміщенні. Типу ламінат, паркет. Чи як це зрозуміти? Річка в Республіці Молдова. Не бував у Молдові. Це у нас що? Це трамвай. Так і напишемо. Трамвай. Далі. Кровоносні судини. Вени. Вени. Тут що? Тут у нас немає слова. А ні, є річка в Та... Таїланді. Теж не знаю. Кочівники.
Якесь тут слово на букву Н. Прісноводна риба. Сом. Коштовний камінь. Острів в Адріатичному морі. На дні чайника. Що на дні чайника? Накіп? <laughs> Нагрівальний елемент. Можливо, спіраль, але щось воно сюди не підходить. М-да. Може, чай. Бог сокіл єгиптян. Е, який там бог? Ра. Анубіс. Забув цих богів усіх. Ну, напишемо сюди сом. А, може ще бути лящ, тому сюди поки писати не будемо. Треба визначити з коштовним каменем. Опал може бути. Опал, а тут лящ. Може таке бути, так і напишемо. Опал. Тут напишемо лящ. І тоді у нас що? Кочівники. Кочівники. Не знаю. Острів теж не знаю. Річка в Таїланді не знаю. На дні чайника не знаю, що у нас знаходиться. Ріка в Китаї. Ай, географію давно не вчив. Верхнє покриття в приміщенні. Ну що, хтось щось підкаже мені в коментарях, чи так і залишимо цей сканворд нерозгаданим. Гуманний фах. Поема Шевченка. Будівельний камінь. На Т закінчується. Тут неправильна буква. Агат. Це будівельний камінь чи це коштовний? Ну, якби це був граніт, то можна було б сказати, що будівельний. Італійський мандрівник. Птах з вузькими довгими крилами. Воронкоподібна заглибина. На букву М. Хм.
Республік... Річка в Республіці Молдова. Ну, коротше, все. Закінчуємо сканворд. Те, що розгадав, те розгадав. А якщо хтось щось підкаже, то кажіть. А в наступному відео переглянемо ще, що там писали в такій ось газеті, коли Віктор Ющенко став президентом.